What is the problem?
Що сталося?
What is Shemyang?
Скажи мені, що тут сталося?
Хробаки.
No more hurting worms.
Не треба їх кривдити, будь ласка.
Worms?
Хробаки?
У попередньому житті цей хробак міг бути вашою мамою. Не можна кривдити. Не можна. Будь ласка.
Отже, тибетці вірять, що у минулому житті усі живі істоти були їхніми матерями.
But you see, Tibetans believe all living creatures were their mothers in a past life. So we must show them respect and repay their kindness.
Ми мусимо виказувати їм повагу і оберігати їх.
And never, never harm anything that lives.
Ніколи не кривдити живих істот.
You can't ask a devout people to disregard a precious teaching.
Ти не можеш вимагати від них, аби вони забули про це вчення.
Yes, but Your Holiness,
Так, ваша святосте.
with due respect, uh, we can't
З усією повагою, але... Але ми не можемо вберегти всіх цих хробаків.
I'm sorry, but we can't possibly rescue all the worms, not if not if yet finished in this lifetime.
Хіба що будівництво триватиме вічно. Розумієте?
You have a clever mind.
Ти ж кмітливий.
Think of a solution.
Придумай щось.
And in the meantime, you can explain to me what is an elevator.
А зараз поясни мені, що таке ліфт.
Antarctica.
Антарктида.
Ah, that's down below.
Он де вона? Тут.
Here.
Ось.
Yes.
Так.
Fantastic.
Блискуче.
England.
Англія.
England, England.
Англія, Англія.
Don't look at me for help.
Не дивись на мене.
Here?
Отут?
Перемикай.
Oh, I know him. Honk.
Я його знаю. Сигналь. Повертай. Повертай. Стій, гальмуй.